Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як чоловіча сексуальність. Хлопці такі. Дуже цікаво. Я зазвичай, коли це розповідав в інші зали, жінки прям сміялись на цьому моменті. Вони такі: «Чоловіче що? Чоловіче Бля, довбойоби ще з аватарками не розібралися. <laughs> Яка сексуальність? Ну, типу, ну ви розумієте? Чоловічі аватарки. Ну, вони ще не в курсі, що там має бути обличчя. <laughs> Ну, да, жінки знають, про що мова. Додаються тобі в підписники якийсь тип, і в нього на аватарці він, блядь, на горизонті десь там стоїть за БМВ. <laughs> Типу, я не знаю, знайди мене. <laughs> Я усюди, я ніде. Я в диму від кальяну. Я тут і ніде. Я не оновив дані в ТЦК. І головне, що у цих типів ще й зазвичай закритий профіль. <laughs> Типу, що ти там скриваєш, чувак? Залишки своєї аватарки? <laughs> О, да. Але, ну, окей, аватарки. Я питав у своїх друзів-чоловіків, що ви вважаєте символом чоловічої сексуальності, і вони відповідали, більшість з них відповідало «хуй». Потім вточнювали «стоячий хуй». Що резонно. <laughs> Бо якби просто хуй, такий собі логотип, да, просто. Чоловіча сексуальність. Тут холодно! О, типу, да, стоячий хуй, але прикол в тому, що чуваки забагато ставлять ставку на цей символ сексуальності. Я про що? Про те, що вони починають свій так званий чоловічий флірт з того, що вони надсилають його. Типу, оце типово, типу, я скинув тобі картинку, відкрий. Говорить турецькою оце. А знаєте, оці сіреньке повідомлення, світлина в Інстаграмі. Ти знаєш, що ти відкриєш, більше не зможеш відкрити, але і забути цей хуй забудеш потім. Дуже стрьомно. І біда навіть не в тому, що вони скидають свій символ, <laughs> а в тому, як вони його фоткають. Багато хто з чоловіків фоткає дікпік зверху. Зверху? <laughs> Типу, чому зверху? Ну, жінка навіть його потім не впізнає, вона ніколи не дивиться на член зверху. Що це за helicopter view? Ми спостерігаємо за хуєм. Він десь не все. Він рухається в напрямку жіночого директу.
О, він зник. Ми його втратили. І десь жінка. А! Да, helicopter view. Але і фоткать його знизу теж не зовсім класний варіант, бо там він з друзями. My bros. <laughs> Little sad, but you know. <laughs> Да, і, коротше, чоловічий флірт, він доволі агресивний, якщо він починається з дікпіку. І це не зовсім правильно. Ну, окей, але все причина того, як чоловіки себе ведуть в цьому флірті, це те, що нас ніхто не навчає, як поводитись з жінками, як здобувати секс. Тому що ми всі, чоловіки, ми зростали на порнокультурі. Порнокультура. Звучить як їбать. <laughs> Да. Запам'ятали, да, цей момент? Опа! Клас. Це було як: "Привіт, мене звати Сергій Афонський. <laughs> Чоловіча сексуальність. Піздець. Да, ми всі зростали на порнокультурі. І в порнокультурі, ну, давайте так, оце поняття порнокультура — це ніби щось, що ви висадили на городі, і воно взайшло. І ні, це те, які фільми ми дивились, які фільми, пов'язані з сексом, ми дивились в дитинстві. І це порнофільми. І в порнофільмах викривлене оце трансляція відносин чоловіків і жінок. І там в порно завжди є секс. Тому що там домовляються за секс заздалегідь. Розумієте? Комусь це зараз шокова інформація, я розумію. Але, <laughs> ну, типу, там домовляються, там гарантовано буде секс. А в житті взагалі не факт. І в житті я ніколи не знав, 19-річний я, коли я починав свою кар'єру в сексі, <laughs> я ніколи не знав, як перейти від того, що я знаю дуже добре, а я дуже добре знав, як гулять за ручку, ну, типу, це мій максимум був. Гулять за ручку, і там, де ми вже брудно їбемось. Та йобаний рот! Піздець, я як на допиті. Не це, чувак, не це. <laughs> Можливо, треба крутити таку хуйню, <laughs> щоб вона працювала. Коротше. Да, і я не знав, як пройти звідси до звідси, який шлях треба долати, де цей міст між "О, ти така цікава особистість, да, засунь мої пальці собі в рот". Це... І я не знав, і я дуже добре робив ось цю частину. Я думаю, ну якщо достатньо добре гуляти, Прям вкластись в гуляння. Я, блядь, я гуляв на износ просто, блядь. 10 тисяч кроків щодня. І коли тобі 19 років, бля, коли тобі 19 років, типу, ти дуже складний хуй. <laughs> Ти весь такий неоднозначний, такий, ну все не так, як ти думаєш. Пф. Читала це? Дивилась? Бертолуччі? Пф. Та похую вообще. Отакий буде просто. <laughs> Будемо так писати цей стендап. Я просто вже уявляю монтажера, який такий, так, блядь. Де різать? <laughs> Бо бездоганно смішно, але не бездоганно світло. Скажи мені, Ден, що можемо зробити? Треба блюєті під'єднати туди, чи що? Є блюєті твій? Він далеко? Кайф, візьми там блюєті. У нас цих блюєті, піздець. Тут кожен прийшов з блюєті. <laughs> Що таке блюєті? Це те, через що я зараз не можу зняти свій їбучий сольник. Так, окей, в мене є десь 3 хвилини, щоб розповісти наступний блок. Значить, <laughs> і ти в 19 років складний хуй, весь такий неоднозначний, і ти такий гуляєш, і ти маєш грати подвійну гру, тому що твоя задача не видати те, хто керує цим ансамблем, розумієте? Тому що керує цим ансамблем він. Він постійно... Ти гуляєш такий весь складний, прикольний, неоднозначний, але всередині тебе постійно такий: о, скажи їй комплімент, о, скажи, як вона гарно пахне, наслинь пальці. І ти такий: о, ходімо в цю кав'ярню, так. Ну, і це доволі складно скривати свої наміри, але ще складніше дівчатам, тому що у дівчат нема затвердженої поведінки якоїсь прийнятної в тому, як зацікавити, як дати зрозуміти, що вона не проти, подивитись, як мінімум, так? Розумієте? Жінки, вони <laughs> грають всліпу, народ, вони грають всліпу. Вона гуляє кожні 10 тисяч кроків, таке, заради чого гра, чувак? Вже б можна було скинути, показати в якийсь момент. Просто заради чого я пиздую кожен день по 10 тисяч кроків. І тому що нема чоловічих оцих декольте, розумієте? Не можна зазирнути. Ну, якийсь, ну, уявіть, чоловіче декольте, пушапчик якийсь для члена. Ну, було б легше дівчатам якось оцінити, заради чого. Ну, уявіть, там якийсь випускник, майбутній чоловік, хлопчик, він стоїть перед дзеркалом і такий: треба татків пушап для члену. Вирізали, ахуєнно. Я нещодавно дивився сольник Адама Сендлера "I Love You", пам'ятаєте? Хтось дивився? Да, і в нього такий самий піздець відбувався на сцені, в нього, блядь, екрани не працюють ніхуя.
Тіп провалився скрізь сцену, десь в нього впав інструмент, піздець. Все йде не так, як треба. Але мені, чесно, вже похуй. І, значить, да, і дівчата, пушап вирішив би, він би стояв і такий: "О, блін, мені потрібен татків пушап для члену". Він вдягає татків пушап для члену, йде на випускний. Сука! А мені що? Як мені це допоможе? Як мені це допоможе? Включіть їбучі блюеті в цю їбучу лампу. Фішка концерту. В мене нервовий зрив. В мене я тільки дитячий психолог. В мене нема. <laughs> Дякую, Жень. Охуєнно, да. Може, ну його нахуй, будемо знімати ось так. У Алли Волкової найбільші перегляди там, де я знімала отак, от, знизу вверх. Похуй вообще як. Пам'ятаєте, да? Ми зупинились на пушапі, да. Прикольно, що десь другу половину відоса люди будуть дивитися і такі: "А що в нього з оком? <laughs> Чому він зривається в кінці на глядача? Якийсь він на взводі. Мабуть, давно не виступав, чувак, да. Це новачок. Куди ви пішли?" Вони, головне, такі: "Там десь сплюєті, ми пішли". <laughs> Сіли на таксі вже, блядь, попіздували, їдуть десь. Окей. У нас є, до речі, фішка цього концерту ще в тому, що у нас є глядач, який ніхуя не викупає українську. Це Бяге. Бяге, hello, hello, Бяге, how you doing? Did you just get something except this fucking light that doesn't work?
Sex, porn culture, I heard.
Yeah, sex punk culture. Це вже не культура, це панк-культура. Punk culture, yeah. When did you get your first sex experience? What age it was? What age? 16. Whoa, man. Wow. The master. The master. 19. 19. 3 years just, yeah. Whew. <laughs> Already done. Окей, ми можемо продовжувати? Що, скажіть мені, капітан Світло. Да? Ден, можемо продовжувати? Да? <laughs> Вони такі: "Похуй вже, чувак, це не вийде ніколи. Це ніколи нікуди не вийде, чувак. Це залишиться в нашій пам'яті." Цей утренник. Пушап, да, я поняв, дякую. Мені тут не так багато, насправді, задач, як просто час від часу згадувати, що я розповідав. Я ще переживав, що листочок треба підглядати буде. <laughs> Та я тут міг книгу собі взяти, просто почитати в перервах.
Да, у чоловіків нема ніякого декольте, ніякого пушапу для члену. Ну, і це важко. Жінкам приходиться грати всліпу. Бо якби був чоловічий пушап, уявляєте, цей хлопчик, який збирається на випускний, дивиться в дзеркало і такий: о, мені треба пушап для члену, батьківський. І він бере батьківський пушап для члену, приходить на вечірку випускного, всі на дискотеці, він стає в куті, всі дивляться на нього, він думає: вау, це те, що я хотів, але вони всі бачать. Поролон. <laughs> Це не та увага, яку він хотів, це точно. Тому да, це би вирішило питання. Але в мене була інша історія. <laughs> Я в 19, десь в 20-21 рік, значить, я подобався одній дівчинці. Ну, в плані дівчині, давайте так, їй було не 12, дівчині. Їй було теж приблизно 20 років. Ми гуляли, і я їй подобався, і я це зрозумів нещодавно, тому що вона гуляла зі мною, їздила на моєму авто. І ось чому я їй подобався. Моїм авто була «Жигулі Копійка». Давайте так, ніхто не зустрічається з людиною через те, що в нього є «Жигулі Копійка». Вона зустрічалася зі мною всупереч тому, що в мене є «Жигулі Копійка». Ну, і я не знаю, скрізь що вона проходила, мабуть, кожен раз, коли ми їхали в ці їбучі «Жигулі», вона така, сподіваюся, єбля того коштує. <laughs> Кожна поїздка. І ми якось з нею отак катались, припаркувались вночі, вимкнули двигун, включили музику, і ми всю ніч розмовляли. Я не знаю, на що я розраховував. <laughs> Що я отримую секс по результатам 12 раундів піздіжа, як в боксі. Вона зніме труси і вручить як титул. <laughs> Це твій титул, чемпіоне, тримай. Допиздівся, молодець.